Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, вирішальний останній 30-й тур, друзі. Вмощуємось зручніше. Ви вже здогадались, що календар і регламент суботи 24 травня в УПЛ буде занадто насиченим, так що є що обговорити, проаналізувати і навіть спрогнозувати. Забігаючись наперед, скажу, що на всі три матчі я даю, як ви зрозуміли вже з назви, свої прогнози в одному відео. Тому що саме в цих матчах майже все вже вирішено. Не вирішено лише, друзі, те, скільки м'ячів заб'ють той чи інший бомбардир, чи залишиться найкращий бомбардир чемпіонату цього сезону Ванат. Може, хтось його наздожене. А що? Можливо, знайдуться ті, хто в останньому матчі заб'є 3, зробить хет-трік, наприклад, і більше гола. Всяке буває. Це футбол, м'ячик круглий. Отже, вмощуємось зручніше. Відео буде насиченим, відразу кажу, але хто не любить слухати моїх довгих промов, завітайте до нашого телеграм-каналу. Там все дуже коротко і лаконічно. І замітьте, в телеграм-каналі ви першими узнаєте про мої прогнози. А вже потім я готую відео і ділюся відеоконтентом тут на YouTube. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме дай посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, приєднуйтесь. Ну, а тут на YouTube я намагаюсь ближче з вами все пережувати, проаналізувати і спрогнозувати в тісному контакті з вами. За що я завжди вас, друзі, вам завжди дякую. Тому що чим ближче контакт, тим більше розуміння. За розуміння і увагу я тисячі разів буду дякувати вам за те, що ви вже багато років зі мною на YouTube каналі MASTER CLASS. Отже, дякую вам і за цей сезон. Можливо, хтось не додивиться до кінця це відео. Хочу встигнути подякувати. Ну, а що стосується трьох матчів суботи 24 травня, то я зараз буду починати. Хочу лише нагадати, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, не забуваємо розповідати про наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую мільйон разів вам за це наперед. І скажу, що в матчі Чорноморець Олександрія, в матчі Рух Шахтар і тим більше в матчі Динамо Київ Колос, саме ці три матчі на суботу заплановані, вже навряд чи щось в плані турнірної таблиці поміняється і в плані здобутих трофеїв. Тому, друзі, по пару слів, багато часу вже надалі вашого не займу. По пару слів, Чорноморець 100% вилітає. Лише питання з останнього чи з 15-го міста вилетить Чорноморець. Все залежить від гри Інгульця і інших клубів, які перебувають на 14-му, на 15-му місці. Олександрія 100% срібло чемпіонату сезону 24-25 і 100% Ліга конференцій кваліфікація. Чорноморець, якщо не виграє, то буде останнім. Але те, що Чорноморець залишає УПЛ, це вже 100%. Щодо матчу Рух Львів, Шахтар Донецьк. Справа в тому, що я би навіть назвав цей матч Дербі арени Львів. Львів Арена Дербі. Тому що і Рух, і Шахтар використовують як для домашніх матчів своїх арену Львів. Тому Шахтар, Рух і Рух Шахтар, як би в якій послідовності не грали клуби, все одно будуть грати на арені Львів. Ну, грали так цього сезону. Яку арену вибере Шахтар на наступний сезон, я ще не чув повідомлення. Ну, можливо, так і залишиться на арені Львів. Можливо, якусь іншу. Я лише чув, що Шахтар для міжнародних матчів вибрав в одному з польських міст. Так, я не помилився вроді. Якийсь польський стадіон вибрав вже не в Німеччині, а в Польщі. Рух сьоме місце. І навіть якщо зміниться або шосте буде, або восьме, це вже не вплине на трофеї і до Єврокубкової зони Рух не дотягується вже. Як би не зіграв. Тому я вважаю, друзі, що Шахтар, який як би не зіграв, все одно залишиться на третьому місці. І Шахтар 100% вже ми знаємо, що через кваліфікацію піде до групи, якщо пройде кваліфікацію, піде до групи Ліги Європи. Я вважаю, що Ліга Європи — це так само престижний турнір. Трішки менш значення має, ніж Ліга Чемпіонів, але також дуже вагомий турнір. Матч Рух Шахтар не вплине на досягнення клубів. Тому я вважаю, що тут повинна бути результативна розкута гра. І нарешті, що стосується матчу 30-го останнього туру для вже чемпіона Динамо Київ, так, уже ніхто не дожене, хіба що якщо Динамо Київ вдома програє Колосу, а Олександрія виграє на виїзді в Одесі в Чорноморця, Олександрія лише може порівнятися за здобутими очками з динамівцями. Але чемпіоном Олександрія все одно не стане, тому що за особистими стосунками перевага на боці Динамо Київ. Тому вже було об'явлено за тур до фінішу Динамо Київ чемпіоном. Але святкування чемпіонства Динамо буде вже перенесено на післяматчевий матч після гри Динамо Київ Колос Ковалівка. Ось якраз про цей матч ще пару слів, друзі, і все. Більше вашого часу не буду затримувати, тому що я сам дуже ціную час. Це дуже важливо в наше таке от сьогодення, дуже нелегке і дуже непросте. На рівні зі здоров'ям і миром час має дуже високу ціну. Тому треба його берегти. Отже, Динамо Київ 100% чемпіон, і Динамо Київ 100% прийме участь в кваліфікаційних відбіркових матчах до основної групової стадії Ліги Чемпіонів. Тому Динамо Київ має право, повне право грати від душі для нас, для вболівальників, для глядачів і розкуто. Так само, як і Колос Ковалівка. Колос Ковалівка 10 місце. Колос Ковалівка, попри любих результатах після цього матчу, не втратить прописки в прем'єр-лігі, що було мінімальною задачею. І вже не посягне навіть і в самих-самих скрупульозних підрахунках ні на які єврокубки в цьому сезоні, на жаль. Колос має позитивний баланс 26-24. Із нижньої частини таблиці цим похвалитися не може жодний з клубів. Колос непогано зробив кінцівку чемпіонату і тим самим забезпечивши собі спокійне перебування і на наступний сезон в прем'єр-лізі України з футболу. Тому я вважаю, що у всіх трьох матчах, і в матчі Чорноморець Олександрія, і в матчі Рух Шахтар, і Динамо Колос, кругом і всюди повинна бути прекрасна, результативна, навіть більше скажу, забігаючи наперед, обоюдорезультативна гра у всіх трьох матчах. Практично десь щось Однаково. Тому я і попередив, що приблизно однаковий результат очікую від всіх трьох матчів. Це результат, обоюдний результат. І я, друзі, хочу зазяхнутися на всі три матчі зарядити один і той самий прогноз. Як ви вважаєте, дуже сильно я ризикую? Напишіть в коментарях. Отже, обидві заб'ють на всі три матчі суботи. Чорноморець Олександрія 2,38 коефіцієнт. Обидві заб'ють. А Рух Шахтар 2,24. Обидві заб'ють. І Динамо Колос обидві заб'ють 2,33. Там трішки менше, там трішки більше, але у всіх трьох випадках набагато більше, ніж 2,2. Таким чином, якщо я вгадаю всі три, я буду неймовірний молодець. Якщо я вгадаю два, я буду так само молодець і буду в плюсі, в гарному, в чудовому плюсі. Ну, якщо так станеться, що я вгадаю тільки один, обидві заб'ють матч, тоді я не буду в плюсі, але і програю небагато. Ну, і лише тоді тільки, якщо в жодному з матчів не буде обидві заб'ють, от лише тоді я втрачу все. А зарядити я хочу, друзі, на ці три прогнози, на 3 ОЗ. Дуже добряче. Підтримайте таке рішення сміливе, погодьтесь, дуже сміливе. Тому що є ризик. Я згоден, є ризик. На 100% я не впевнений, що у всіх трьох матчах буде ОЗ, але чим дідько не жартує? Як ви вважаєте? Напишіть обов'язково свою думку. Обидві заб'ють у всіх трьох матчах суботи 24 травня. Дякую, що ви у мене є. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Чекаю на ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі.
Дуже такі змістовні, адекватні і по темі. Дякую, друзі, мільйон разів. Слава Україні, слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само і де посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на другий YouTube канал «Майстер-клас на дачі». Кого цікавлять мої успіхи, мої врожаї, мої секрети, сад, город, дача, все своїми руками. Завітайте і приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу «Майстер-клас на дачі», який знайдете посилання там само в першому закріпленому коментарі, де зобрана неймовірно корисна інформація для вас. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, це для вас буде дуже зручно. Ну що, друзі, нібито нічого не забув. Вдячний вам за перегляди, за активність, підтримку, за те, що ви зі мною вже багато років. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па. Удачі!